Він уже посміхається, він реагує. Поїхав, поїхав. Ого! Я приїхала до нього в реанімацію, коли побачила такого крихітного малесенького хлопчика. І він, знаєте, він одразу відкрив очі, коли я до нього заговорила. Він так дивився і взяв мою, мій пальчик і так його в кулачок стиснув. Я одразу відчула цю таку, знаєте, силу, що він зрозумів, що ну, я тут, що тут хтось є, що до нього хтось приїхав. Звичайно, це, це було важко, тому що я хотіла по-іншому, всі хотіли по-іншому зустрітися з ним, щоб це була радісна зустріч. Але вже як сталося.
Оксана стала опікункою для маленького Назара. Його мати Тетяна загинула через російський обстріл Києва сьомого вересня, коли була на сьомому місяці вагітності. Медики її прооперували, зробили кесарів розтин, щоб врятувати дитину. Через майже три тижні Таня померла у лікарні через опіки. Батько дитини Вадим реабілітується після поранень.
Хто це прийшов? Назарчик, це тато прийшов. До тебе прийшов тато? Так, татко прийшов. Побачила повідомлення мами, що у Вадима приліт у будинок. Я вже не дивилась, чи є мені якась небезпека, я телефонувала. Мама сказала, що сестра Тані Аліна, яка проживала з ними в одному будинку, сказала, що вони, у них є пошкодження, їх забрала швидка. Ну і в голові в мене не було, що там такі важкі наслідки, тому що з Аліною все добре. Ну, картинка намалювалась інша. А вже коли я почала телефонувати в лікарні, шукати їх, я їх не знайшла. І спочатку я шукала Таню і сказали, що вона в тяжкому стані і готують її до операції. Потім я дозвонилася в опіковий, і там я вперше дізналася, що вони отримали великі опіки. І тоді просто, знаєте, ніби як мене ошпарило, ця інформація, стало дуже страшно, тому що я не розуміла, що це, як це, чи живуть з цим, чи виживають. Це все було дуже важко, ніхто до такого не готувався. І, ну, взагалі, хто готується до трагедії?
В той ранок маму, мамі ургентно зробили кесарський розтин. Дитину одразу е, скерували в відділення реанімації новонароджених, да? Маму в опіковий центр. У неї був критично важкий стан. А у неї було, наскільки я знаю, тоді дев'яносто п'ять відсотків опіків поверхні тіла, опіковий шок, больовий шок.
Угу.
Тобто тоді наразі от та операція, той кесарський розтин, це був навіть не, була не ургентна операція, це була операція за життєвими показами, як єдина надія врятувати дитину. У дитини було дуже багато різних порушень, пов'язаних саме от з механізмом травми. Да. У неї практично не згорталась кров, у неї було багато порушень різних показників, багато е, запальних процесів, інфекція. Да. Це було пов'язано саме з тими обставинами, при яких він з'явився в цьому світі. Було іноді таке відчуття сюру, що ти стоїш над цим, над цим, над цим маленьким ліжечком, да, де він лежить, і ти розумієш, що ця дитина, вона мала по всім показникам, він мав народитися абсолютно здоровою дитиною.
Коли Назарчикові була потрібна перша операція на головному мозку, ми дізналися від лікарів, що є таке немовлятко, тому що за двадцять років нашої діяльності лікарі знають, що в нас є земні ангели, помічники, які таких діток забезпечують усім необхідним. За кілька хвилин я була вже в нього, ми стояли з лікарями біля, в реанімації, біля нього, дивилися, навіть не було зрозуміло, чи дитятко дихало, воно було наскільки такого і кольору, і наскільки воно було малесеньке і важке. І коли пікали всі апарати, ми розуміли показники, які в нього були, вони всі були критичні, тому він був у важкому стані. І лікарі виборювали кожну секунду його життя.
Було дуже багато ситуацій, які прямо забороняли нам взагалі щось робити. Да? Дуже багато ситуацій, коли ми могли просто от відкласти, да, шприц, скальпель і казати: ні, зараз тільки чекати, тільки чекати, але й втрачати дорогоцінний час. Це були операції на головному мозку.
Угу.
Да. Бо саме е, там була головна проблема – підвищення, підвищення внутрішньочерепного тиску, внутрішня гідроцефалія. Це коли всередині, в глибині головного мозку збирається багато рідини.
А у нього це розвинулось через крововилив. А крововилив розвинувся саме внаслідок а, оцієї травми страшної.
Назару провели чотири операції. Через три місяці виходжування та лікування його виписали з лікарні.
У нас сьогодні е, велика радість, велика перемога, е, тому що Назарчик їде здоровий е, додому, і це в нього починається новий етап, я вірю, щасливого дитинства. Ти слухаєш мене, так? Так і буде. Так?
Оксана – сестра Вадима, батька дитини. Вона взяла опікунство над Назаром, оскільки на Вадима очікує лікування та реабілітація. Він втратив слух та має опіки.
Це ж таке маленьке серденько. Так. У мене є синочок, йому два і дев'ять років.
Він чекає братика?
Так, він вже знає, що є братик, він вже знає, що це Назарчик. Він знає вже, що Назарчик плаче, <laughs> і він буде його заспокоювати і вкладати спадки.
Угу.
Він все приміряє на себе. Коли вже ми дізналися, що все ж таки Таню прокисарили, народився у нас хлопчик. І ми одразу почали, як же ж Таня хотіла <laughs> назвати. І брат каже, що вона хотіла Назар. Тому одразу ж приїхала і сказала, що нашого хлопчика звати Назар. Так, і мама передала Тані, коли була в неї в реанімації, що ми назвали так, як вона хотіла. Так. Я беру е, опіку над ним. Е, буде жити з нами. Також його чекає ще, ще довгий шлях чекає. Ну, тут завершився один шлях, розпочинається інший. Потрібна реабілітація, потрібно докладати багато зусиль, щоб в нього було повноцінне життя.